І сьогодні в нас в гостях репер Олександр Ярмак, солдат Збройних сил України.
Вітаю.
Вітаю! Олександр, ви приїхали з півдня, і що у нас відбувається на півдні? Чи вдається нам мочити, як ви кажете, тих, ну, росіян?
Звісно, вдається. Я скажу, коли ми заїхали, ми були на сході спочатку, потім нас перекинули на південь, і коли ми заїхали на початку травня, я думаю, багато хто читав про ті події, коли обстріляли там Епіцентр, АТБ, було багато загиблих цивільних. І я пам'ятаю, ми заїхали, і артилерія ворога, в принципі, працювала взагалі дуже так плотно. Тобто ми їхали, і там 50-100 метрів від нас були вибухи, типу, коли ми їхали, там, наприклад, по кільцевій Херсона. І активність ворога була досить потужна. За наступні десь там 1,5-2 місяці ця активність дуже сильно впала, тому що всі спільними силами нанесли серйозні ураження ворогу. І на сьогоднішній день, от коли ми вже їхали з ротації, то Херсон дуже ожив. Тобто на пошті не було де припаркуватись, коли ми там деякі речі відправляли. Тобто дуже багато людей в Херсоні, всі почали потихеньку якось повертатись. Це не дуже добре, якщо чесно, тому що там реально все рівно небезпечно, все рівно гатять по цивільним. Але відчутно стало, я думаю, легше на півдні. І я радий, що ми також внесли свій внесок в цю справу за свій проміжок часу ротації. От.
Ви до цього були долучені?
Частково так. Ну як, не частково, а прямо так. Деякі у нас є непогані ураження і живої сили, і техніки.
Як ви для себе їх називаєте, росіян? Ну, там на передовій?
Ну, якщо щиро, то ми їх називаємо підарами. Ну, тобто, коли ми знищили там якусь частину живої сили, ми кажемо, там, вбили 3 підарів. Ну, так, мені здається, всі на фронті мають саме як використовуючи цей термін.
Так, я чую. До речі, коли повертаєшся в якось, скажімо, там в тиловий цей, то там ти забуваєш про це, що саме їх так називають. Тут їх називають, більше читаєш соцмережі, там новини, то орки, то москалі, то росіяни, то ще щось там.
Ну, а там є дійсно за 3 місяці ротації крайньої, то в основному я навіть не чув, щоб хтось використовував інший термін, крім цього.
Мгм. А чи були такі люди, які підходили, ну там воїни, військові, які підходили до вас і казали, от я там послухав там ваші пісні і там вирішив прийти в ЗСУ?
Так, насправді, взагалі, я фотографувався на кожному блокпості. І при тому на протязі всієї ротації.
Мгм.
Тобто там теж хлопці міняються, приходять нові, розповідають тим, що тут на півдні Єрмак їздить, <laughs> працює. От.
Мгм.
І я реально на кожному блокпості зупинявся, фотографувався. І дуже багато з ким, наприклад, ми на задачі працюємо, приходять хлопці з ТРО. І такі починають у нас запитувати, а ви там теж літаєте там на FPV, а тирипири, а потім такі, а ти не Єрмак часом? Типу.
Мгм.
Я кажу, та схожий. От, вони кажуть, та серйозно, типу, там, этот. І, ну, відбуваються там, звісно, фотографії на пам'ять і все інше. Тобто, ну, багато я людей реально зустрічаю, там, своїх реально слухачів. Мені найприємніше, що дуже багато хто з цих людей каже, я був на твоєму концерті. Це дуже важливо. Тобто це не просто людина, яка колись слухала десь пісні, а це люди, які колись знайшли час, для них це було важливо прийти саме на концерт.
Мгм.
І таких людей я сотні зустрічаю. Звісно, їх, напевне, там тисячі, може десятки тисяч, і може й сотні тисяч, я не знаю. Але сам факт з тими, з ким я перетинаюсь в відсотковому співвідношенні, дуже, дуже велика кількість, яка каже, я колись був на твоєму концерті. І для мене це дійсно важливо, тому мені приємно із своїми слухачами разом зараз боротись за нашу державу.
Що для вас є найважчим на війні?
Найважчим на війні, якщо чесно, ну, особисто в мене, це знають мої побратими по екіпажу. Я дуже хвилююся за цивільних людей, тому що ми маємо справу з вибухівкою, і наш дрон завжди може заглушити, і цей дрон може впасти абсолютно, грубо кажучи, будь-куди. І тому я прошу завжди перед місією продумувати маршрут, максимально готуватись до задачі, тому що ми несемо відповідальність. Там люди, які були окуповані в перші години 24 лютого. Вони дуже багато хто не мав можливості звідти виїхати. І там українці, які 30 років були з нами українцями, і вони чекають. І мені дуже не хочеться, щоб через якісь помилкові дії або через навіть роботу ворожого РЕБ загинув хтось із наших українців. От, тому це для мене ну, така дуже важлива справа. І, звісно, найважче це те, що ми втрачаємо найкращих, ну, своїх побратимів. Слава Богу, за цю ротацію в нас не було втрат двохсотих, але в нас було декілька тяжких трьохсотих, і дуже шкода, тому що це кращі люди, вони дуже вмотивовані, дуже підготовлені. Кожного дня гинуть там десятки, сотні людей на фронті, захищаючи мир і спокій людей цілої країни.
Напевно, кожного з нас змінила вже ця війна, і, напевно, вона змінила вже якось вас. Чи ви вже відчули, що у вас змінилося?
Я відчуваю, що, в принципі, після закінчення війни я сяду і скажу, що в цьому світі я вже бачив все. От приблизно так вона мене змінила, тому що вона, ну, дуже заспокоїла, показала, в принципі, як людство існує, яка природа людства, і тому мене вже буде тяжко здивувати після закінчення війни чимось, якимись людськими вчинками, ще чимось. Тобто війна – це найгірше, що може бути взагалі в житті людини. Це опускання до такого тваринного дна, що далі вже нікуди. Тобто найгірше, що може прокинутись в людині, воно прокидається на війні. І тому найгірше, грубо кажучи, вже дуже багато чого з найгіршого я бачу.
Ви маєте на увазі себе, в собі це бачили? Чи у
І в собі теж, звісно, ну, то що, ну, ми вбиваємо ворога. Ну, і, якщо чесно, там, я собі не міг це уявити навіть 24 лютого, ще коли я мобілізувався. Я не розумів ще, як я там це буду робити. На сьогоднішній день, не знаю, повбивали і полягали спати. Ну, ми не те, що там сотні їх вбиваємо, але в нас є результати там, ну, просто на сьогоднішній день я розумію, що якщо ми цього не зробимо, вони повбивають ну, наших побратимів. І так, в принципі, і відбулося, що із там останніх дій ворог штурмував наші позиції, вбив двох бійців ТРО, і ми спільними засобами їх зупиняли, а потім знищили всіх.